Вітаю, шановні 11 класи, на уроці з історії України. І сьогодні ми проговоримо про доленосний серпень 1991 року, а саме про проголошення незалежності сучасної України. Якщо ми кажемо про цю подію, то ми повинні це розглядати в контексті також всеукраїнського референдуму, виборів перших і міжнародного визнання незалежності України. Взагалі, спроба Михайла Горбачова перебудувати господарство та суспільство СРСР на демократичних ринкових засадах не вдалася. Катастрофічний обвал ВВП, багатократне зростання цін, відповідне знецінення збережень в Ощадбанку призвели СРСР до краху. Порятунок радянської держави її очільник вбачав у підписанні нового союзного договору і готовий був передати більшу частину повноважень центру членам майбутніх співдружності суверенних держав. Тим часом в оточенні Горбачова гуртувались прихильники жорсткої лінії, які намагалися зберегти недоторканим Старий Союз і тоталітарні порядки. Підписання договору було призначено на 20 серпня. Однак вранці 19 серпня 1991 року державні ЗМІ повідомили громадянам СРСР про те, що Михайло Горбачов не здатний виконувати обов'язки президента через погіршення стану здоров'я, а для виведення країни з важкої економічної кризи створено Державний комітет з надзвичайного стану ДКНС або російської ГКЧП в складі 8 осіб. Насправді ж Горбачов був цілком здоровим і проводив відпустку в Криму. Він відмовився підтримати змовників, тому був взятий під домашній арешт і позбавлений каналів зв'язку. Для управління країною було створено Державний комітет з надзвичайного стану в СРСР. До його складу увійшли Геннадій Ананьєв, віце-президент СРСР як голова, Олег Бакланов, заступник голови Ради оборони СРСР, Володимир Крючков, голова КДБ, Валентин Павлов, прем'єр-міністр, Борис Пуго, міністр внутрішніх справ, Василь Стародубцев, голова Селянського союзу, Олександр Тизяков, голова Асоціації державних підприємців будівництва, транспорту та зв'язку, та Дмитро Язов, міністр оборони. ДКНС підтримав голова Верховної Ради СРСР Анатолій Лук'янов, і у зверненні до народу стверджував, що перебудова зайшла в глухий кут. Екстремісти, як він називав, взяли курс на ліквідацію СРСР, тож потрібно посилити трудову дисципліну і порядок. Заявлено про розформування всіх органів влади, не передбачених Конституцією, призупинено діяльність опозиційних партій, заборонено збори, демонстрації та страйки та введено цензуру. Тож ранку до Києва прибуває командувач сухопутних військ СРСР генерал Варенніков. Він попередив голову Верховної Ради УРСР, що спроби невиконання наказів ДКНС призведуть до запровадження в республіці надзвичайного стану. Кравчук не дав генералу ніякої конкретної відповіді, адже перебував в складній ситуації, не контролював республіканські силові структури.
Не мав підтримки в армії, він міг розраховувати лише на моральну підтримку громадськості. Так, несподівано для УРСР та інших союзних республік постала проблема цілковитої безпорадності проголошених суверенітетів. Без силової підтримки державності всі заяви про суверенітет та його гарантування союзним договором втратили будь-яке значення. Із таких обставин Кравчук обрав вичікувальну позицію. Того дня він двічі виступив по телебаченню, закликаючи українців до спокою і обдумливих дій, але так і не висловив особистого ставлення до ДКНС. Не зуміла виробити спільної позиції і президія Верховної Ради УРСР, яка засідала декілька годин. Представники Народної ради наполягали на заяві про невизнання ДКНС, компартійна більшість утрималась від різких заяв. До Верховної Ради УРСР почали з'їжджатися депутати та ставити питання про скликання позачергової сесії. Однак Кравчук вимагав для цього зібрати 150 підписів народних депутатів, як передбачав того регламент. В свою чергу у Львові, Києві, Харкові, Донецьку та інших містах пройшли масові мітинги протесту, і міські ради Львова та Харкова засудили заколот, ДКНС як злочинний і закликали населення до громадської непокори. Рішуче проти змовників виступив президент Російської Федерації Єльцин. Він тимчасово взяв на себе обов'язки президента СРСР. Утворення ДКНС було кваліфіковано як державний переворот, путч. Разом з Єльцином спробу перевороту засудили лише лідери Балтійських республік і Молдови, ну і, як ви бачимо, міські ради деяких українських міст. В Україні також це зробив Народний рух, а також націонал-демократичні партії, а водночас вони закликали до всеукраїнського політичного страйку і акції громадянської непокори. Радикальні націоналісти створили воєнізовану організацію «Українська національна самооборона». Союз українських студентів розпочав безстроковий мітинг на центральній площі Києва. У ніч з 20 на 21 серпня стало очевидним, що спроба державного перевороту зазнала поразки, змовники виявились нездатними до рішучих дій, їх накази не бажали виконувати ні армія, ні КДБ, ні МВС. 20 серпня увечері, після дводобового майже безперервного засідання, президія Верховної Ради УРСР нарешті ухвалила заяву про невизнання чинності постанов ДКНС на території України. І про скликання парламенту було оголошено лише 22 серпня, коли переворот ганебно провалився, а Горбачов повернувся до Москви. Державний переворот продемонстрував антиукраїнську сутність Комуністичної партії України, виявлені в опломбованому приміщенні Львівського обкому КПБУ документи засвідчили, що ЦК КПУ знало про переворот і наказало секретарям обкомів підтримати ДКНС.
Спроба державного перевороту СРСР продемонструвала цілковиту безпорадність республіканських управлінців перед союзним центром і повну беззахисність задекларованого, але незахищеного суверенітету. Лише повний провал ДКНС врятував Україну і інші республіки від повернення до старого тоталітарного режиму. Щоб це знову не повторилось, 24 серпня 1991 року була скликана позачергова сесія Верховної Ради УРСР, і голова Верховної Ради Кравчук виступив з доповіддю про політичну ситуацію в країні. Зі співдоповіддю виступили депутати Олександр Мороз від комуністичної більшості та Іван Юхновський від Народної Ради. 24 серпня 1991 року на позачерговій сесії Верховної Ради України голова парламенту Кравчук запропонував найближчим часом визначити та створити свої структури суверенітету та механізм його практичної реалізації, створити Раду оборони України, Національну гвардію, ухвалити закони про статус військ, розміщених на території України, вирішити питання про департизацію правоохоронних органів республіки. Юхновський від Народної Ради вніс пропозицію проголосити акт, в якому було б зафіксовано незалежний статус України, абсолютним пріоритетом її конституції, законів та урядових постанов. Проголошення цього акту пропонувалось підтвердити проведенням референдуму в Україні. Крім того, Народна Рада виступила з вимогою заборонити діяльність КПУ. Акт проголошення незалежності України 24 серпня 1991 року констатував: виходячи зі смертельної небезпеки, яка нависла була над Україною у зв'язку з державним переворотом УСРСР 19 серпня 1991 року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення, виходячи з права на самовизначення, передбаченого статутом ООН та іншими міжнародно-правовими документами, здійснюючи декларацію про державний суверенітет України, Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави України. Територія України є неподільною і недоторканою. Віднині на території України мають чинність винятково Конституція України та закони України, і цей акт набирає чинності з моменту його схвалення. Під час вечірнього доленосного голосування 24 серпня 1991 року за державний суверенітет проголосувало 392 депутати, проти проголосувало лише 4. Результати голосування депутати зустріли бурхливими оплесками. В залі панував урочистий піднесений настрій. З ухваленням цього історичного документу Українська Радянська Соціалістична Республіка перестала існувати. І в світі з'явилась нова держава – Україна.
До речі, ось цей акт, який ви бачите перед собою, автором був дисидент Левко Лук'яненко. Того самого дня Верховна Рада ухвалила постанову про проголошення незалежності України. Згідно з нею було вирішено 1 грудня 1991 року провести республіканський референдум на підтвердження акта проголошення незалежності України. 26 серпня 1991 року Президія Верховної Ради України ухвалила указ про тимчасове припинення діяльності Компартії України. Партапарат було розпущено, однак загалом державна, адміністративна та господарська номенклатура залишалась при владі, а згодом взяла найактивнішу участь у формуванні державних структур незалежної України і в приватизації її багатств. Відповідно до постанови Верховної Ради, акт проголошення незалежності України мав бути схвалений на референдумі 1 грудня 1991 року. Разом з тим, ще до спроби перевороту в липні 1991 року Верховна Рада запровадила посаду президента України. Це аргументувало насамперед необхідністю мати посадову особу, здатну негайно реагувати на потреби ситуації, яка швидко змінювалася. Вибори були призначені в один день з референдумом. Провал спроби ДКНС повернути хід історії назад знову вселив в серця людей сподівання на краще. На хвилі оптимістичних настроїв за незалежність агітували всі основні політичні сили. Заклик голосувати проти лунав лише з Москви, з вуст давно неавторитетного Михайла Горбачова. 1 грудня 1991 року відбувся всеукраїнський референдум на підтвердження акта проголошення незалежності України. На референдум прийшло 84,2% українських виборців. У бюлетні для голосування було сформульовано питання: чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? 90,32% відповіли «так, підтверджую». Народ України, за словами Гончара, видобув з глибини душі заповітне оте своє вирішальне магічне «так». Сказали так шахтарі та хлібороби, військовики та солдатські матері, художня і технічна інтелігенція, усі, кому дорога доля України. Схід і захід республіки в передвиборчих бурях ще глибше поєднався, підсумував письменник у виступі на засіданні Верховної Ради 5 грудня 1991 року. Зверніть свою увагу на мапу по областях. В усіх виключно областях більшість, в тому числі Автономній Республіці Крим, проголосувала за незалежність України. Ідея державотворення підтримала більшість виборців в усіх областях України. Незважаючи на домінування російськомовного населення в Криму, там теж 54,2%. Зрештою, той факт, що 9 з кожних 10 учасників референдуму голосували за незалежність, засвідчує, що з незалежною Україною пов'язували свої сподівання всі, хто прагнув змін в політичному, культурному, економічному житті чи навколишньому середовищі. Одночасно з референдумом відбулися і вибори президента України. Центральна виборча комісія зареєструвала 7 кандидатів. Найвідомішим серед них було голова Верховної Ради Кравчук, голова Львівської обласної ради Чорновіл, голова Української республіканської партії Лук'яненко, голова опозиційної фракції парламенту Народна Рада Юхновський. І, незважаючи на відмінності програм, усі кандидати також виступали за незалежність. Першим президентом відновленої української держави був обраний Леонід Кравчук. До речі, тоді ж були проведені і перші дебати, і не так давно на Ютубі з'явився запис цих дебатів, тому рекомендую переглянути кандидатів на пост президента. Кравчук же отримав в першому ж турі голосування 61,6% голосів, легко перемігши всіх претендентів. Тодішні виборці вважали Кравчука поміркованим центристом і досвідченим державним діячем. Водночас під час виборчої кампанії його підтримували націонал-комуністи, які вдало скористалися адміністративними можливостями, котрі надавав безпосередній доступ до влади, що залишався в їх руках. Давайте ознайомимось з Кравчуком. Це перший президент України в 1991-1994 роках, також голова Верховної Ради в 90-91 році, народний депутат декілька разів та Герой України. Народився 10 січня 1934 року в селі Великому Житині Волинського воєводства, це сьогоднішня Рівненська область, сільській родині. Освіту здобув в Рівненському кооперативному економіко-правовому технікуму, Київському державному університеті імені Шевченка, отримав спеціальність викладача суспільних наук. Протягом 1958-60 років викладач Чернівецького фінансового технікуму. З 1960 року перебував на політпросвітницькій та партійно-пропагандистській роботі. У 81-91 роках член ЦК КПУ, в 90-91 член Політбюро ЦК КПУ. Зробив кар'єру у відділі пропаганди ЦК як спеціаліст національного питання. Завдяки цьому прекрасно розумів логіку своїх колишніх опонентів, націоналістів, а також добре усвідомлював навіть приховані мотиви поведінки своїх нових опонентів-комуністів. І 5 грудня 1991 року щойно обраний голова держави Кравчук склав присягу. Верховна Рада України також тоді ж ухвалила звернення до парламентів і народів світу, в якому оголосила, що вважає щодо себе недійсним і недіючим договір 1922 року Союзу РСР, а також окреслила основні цілі, пріоритети і напрямки внутрішньої та зовнішньої політики України.
Проголосувавши 1 грудня 1991 року за незалежність України, українська нація політично прирекла Радянський Союз до розпаду. 6 грудня Кравчук прибув до Мінська як президент Незалежної України. Протягом 6-7 грудня він взяв участь в переговорах з президентом Росії Єльциним і головою Верховної Ради Білорусі Шушкевичем. А 8 грудня 1991 року в Біловезькій пущі поблизу Мінська лідери цих держав підписали угоду про створення Співдружності Незалежних Держав. В документі констатувалось, що СРСР як суб'єкт міжнародного права припинив своє існування. 10 грудня 1991 року Верховна Рада України ратифікувала угоду про створення СНД зі застереженням. Вони були викликані тим, що російські політики тлумачили угоду як основу для створення нової союзної держави. У застереженнях наголошували, що Україна є та залишається незалежною державою, яка заперечує перетворення співдружності на державне утворення зі своїми органами влади і управління. Керуючись такими чіткими орієнтирами, українська делегація прибула до Алма-Ати, це столиці Казахстану. 21 грудня 1991 року там було підписано декларацію про утворення СНД. Документ офіційно підтверджував, що СРСР припинив своє існування. Засновники СНД ствердили, що кожна з держав, що входить до СНД, є незалежною в своїй внутрішній та зовнішній політиці, а нове утворення не передбачає центральних управлінських органів. Протягом наступних 99 днів від проголошення незалежності світ не визнав Україну як незалежну державу, від 24 серпня. А це можна пояснити небажанням псувати відносини з керівництвом ще існуючого на той час СРСР і тим, що, на відміну від держав Балтії, законність входження яких до Союзу Захід ніколи не визнавав, Україна сприймалась як складова СРСР. Величезне значення мало також проведення в Балтійських республіках плебісцитів, більшість учасників котрих проголосувала за вихід зі складу СРСР. Тому питання про незалежність України 24 серпня 1991 року винесли на перший в українській історії всенародний референдум. Саме народне волевиявлення повинно було поставити останню крапку в тривалому процесі становлення незалежної української держави і продемонструвати всьому світові прагнення українців до самостійного економічного, політичного та духовного розвитку. Точкою неповернення став саме, як я повторюсь, всеукраїнський референдум 1 грудня 1991 року. Наступного дня після референдуму про визнання нової держави оголосила Канада та Польща. 3 грудня Угорщина, 4 грудня Латвія та Литва, 5 грудня одразу 5 країн – Аргентина, Болгарія, Болівія, Росія і Хорватія. Керівництво США тримало дипломатичну паузу до 25 грудня, а так далі впродовж одного тижня про визнання України оголосила ще 21 держава.
В останні дні 1991 року Україна визнала всі держави Великої Сімки, і це підтвердило остаточний перелом у позиції світової громадськості стосовно незалежності нашої держави. І почався процес стрімкого міжнародного визнання. Після 1 грудня 1991 року визнання відбулося і на рівні міжнародних організацій. 30 січня 1992 року Україна стала членом Наради з питань безпеки та співробітництва в Європі, сьогодні це ОБСЄ, а 10 березня 1992 року приєдналась до Північно-Атлантичної ради зі співробітництва. За цей період укладено 35 двосторонніх міждержавних договорів і 88 міжурядових угод. Незалежна Україна стала повноправним членом світового товариства. Важливим чинником системи міжнародних відносин Верховна Рада 5 грудня 1991 року також виступила зі зверненням до парламентів і народів світу, де зазначали, що українська держава буде неухильно дотримуватись норм міжнародного права, керуючись загальною декларацією прав людини, міжнародними пактами про права людини, ратифікованими Україною, і іншими відповідними міжнародними документами. Було висловлено також намір приєднатися до Гельсінського заключного акту, Паризької хартії та інших документів НБСЄ. Принципово важливим кроком на шляху створення України як повноцінного суб'єкта міжнародних відносин стало запровадження атрибутів державності, зокрема визнання громадянства України, національна символіка, а також власної грошової одиниці, про що ми будемо казати в наступному розділі. Ці та інші акти молодої країни засвідчили появу на політичній мапі світу нової демократичної держави, готової зробити гідний внесок у збереження загальнолюдських цінностей і розвиток міжнародного співробітництва. Проголошення акту про незалежність України 24 серпня 1991 року викликало не тільки радісне піднесення в середовище української діаспори, але й зміцнило її надії на те, що цього разу справа побудови самостійної демократичної української держави буде доведена до кінця. У всіх країнах, де проживали українці та їх нащадки, цей акт визначався як найбільше свято. В становленні і розбудові української держави є значний внесок української діаспори. Мільйони українців змушені були покинути рідну землю в пошуках кращої долі в інших країнах світу. За 100 літ з'явилась багаточисленна українська діаспора, яка об'єднувала політичні та громадські організації в 32 країнах світу і представляла інтереси більше 20 мільйонів українців. Ще до проголошення незалежності українська діаспора послідовно працювала в царині зовнішньополітичної визвольної справи поневоленої України, надавала політичну та моральну підтримку у боротьбі українського народу за права та політичні свободи.
Вагомий внесок у суспільно-політичне життя зробила еміграція третього періоду 1947-54 років. Постали нові політичні організації і багато інших, які були. І в той же час українці створювали громадські організації екологічного, мистецького, літературного, спортивного напрямів. Найперша, найважливіша справа української спільноти і на її рідних землях, і поза її межами визволення України з-під ворожої окупації і проголошення незалежної України. Коли 24 серпня 1991 року Україна стала незалежною, то в усіх країнах, де проживали українці, відбуваються урочисті святкові віча. А завдяки українській діаспорі Канада першою визнала незалежність України. Зв'язок з українською діаспорою з історичної батьківщини здійснювався через Товариство Україна з різноманітних громадських і культурних організацій. Помітну роль у зміцненні цих зв'язків відіграв часопис «Українська діаспора», що видається Інститутом соціології Національної академії наук України та редакцією енциклопедії української діаспори при НТШ в США. Важливе значення для взаємодії з різних частин українського етносу набули перший форум української діаспори в серпні 90-го року, який пройшов у Польщі, перший форум представників східної діаспори, який відбувся в січні 92-го року в Києві, та Всесвітній форум, який теж відбувся в Києві в серпні 92-го року. З цього моменту всесвітні форуми стали регулярними. З метою координації зв'язків різних гілок українського етносу у червні 93-го року було створено Міністерство у справах національностей та міграції. Сьогодні це Державний комітет. В розробленій цим відомством спільноті з Товариством Україна програмних значне місце зведено заходом, що мають сприяти участі української діаспори в суспільно-політичному житті України. Одним із таких кроків стало запровадження статусу закордонного українця. Тобто 19-21 серпня 1991 року реакційні сили здійснили спробу державного перевороту з метою збереження в СРСР і тоталітарного режиму в ньому. Це стало поштовхом для проголошення Акту незалежності України. Після його підтвердження на референдумі 1 грудня 1991 року і виборів президента України завершився радянський період в історії України і розпочалась нова епоха її розвитку в умовах незалежності. 24 серпня 1991 року схвалення Верховною Радою УРСР акта проголошення незалежності України стало важливою датою, а референдум 1 грудня 1991 року підтвердив це історичне рішення. Далі, як розвивалась Україна, ми будемо казати в наступному розділі. До зустрічі!